Скільки, на вашу думку, має коштувати транспорт в Полтаві?
Ну, так як коштує, на мою думку. 10-12 гривень.
Поки що я вважаю, в нинішній ситуації, то піднімати кошти, то це дуже буде занадто.
Я вважаю, що наразі досить приємлива ціна і 10 гривень достатньо.
10 гривень.
На вашу?
Да, 10 гривень такі.
10 гривень не більше.
Я гадаю, що наразі 10 гривень – це актуальна ціна, щоб не перевищувати вартість, тому це відповідає насправді стану автобусів, маршрутів.
Ой, важко сказати. Зараз всім важко, тому я думаю, не варто змінювати, тому що маршрутки наші не покращуються.
5 гривень.
Ну, не пів, сколько там, 15 гривень, це точно. Не повинно бути, це дуже дорого.
Хай залишається 10, не більше.
Якщо б були б гарні автобуси, гарні тролейбуси, все чисте, не ламалося, колеса не відпадали, тоді можна і 15 гривень.
Які мають бути умови транспорту за 15 гривень?
Безумовно, повинні покращитись умови, наскільки це можливо.
Звичайно, він має бути кращим, і це мають бути більш комфортабельні автобуси, і має бути більш сприятливе середовище для місцевих.
Щоб були відкриті вікна, люки, можливо, щоб не так було душно.
Да, кондиціонер.
Не набирати таку кількість людей, щоб всі дивилися, сиділи.
Двері відпадають на ходу.
Колеса.
Грязно. Ну, має бути краще на 15 гривень.
Я гадаю, що треба, щоб поліпшився самий стан автобусів.
Головне, я думаю, щоб транспорт працював відповідно до тих розкладів, які в них є своєчасно. Ну, сподіватися, що там якісь будуть особливі там м'які чи надто м'які там крісла, я думаю, не варто.
Криша не тече, маршрутчик адекватний і термінали, <laughs> хоча б так.